Вітаю вас, мої брати і сестри! Ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона незмінно Дмитро. Сьогодні ми будемо грати в хмарному сервісі BOOSTEROID в культовий вестерн від Rockstar Games Red Dead Redemption два, а саме його сюжетну частину. Використовувати для гри будемо П К. Спочатку традиційно вже для таких тестів пограємо в фірмовому застосунку, а потім завантажимо гру в браузері Chrome. Я в одному із своїх відео поверхнево торкався гри в Red Dead Redemption два в хмарі, а сьогодні ми більш глибше поколупаємося в налаштування графіки, поміняємо роздільну здатність та подивимось, як це впливає на найпоширенішу проблему всіх хмарних технологій – затримку ввода.
Це фундаментальна річ.
Нагадую, що я цими відео маю на меті зберегти ваші кошти від марної трати на купівлю підписки на сервіс і купівлю гри, особливо якщо у вас немає ігрової машини. За вас я все це вже купив і розповім, чи варто вам витрачати на це тяжко заробленою працею кошти.
Отакий хлопака.
За це я прошу зовсім небагато. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар. Таким чином канал буде розвиватися швидше, а разом із ним нашим спільними зусиллями ми будемо розвивати весь український контент на Ютубі.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Заздалегідь всім дякую. Починаємо. Перед початком тестування хочу вам повідомити про результати мого спілкування зі службою технічної підтримки сервісу BOOSTEROID. Підняв питання неадекватної яскравості в іграх, отримав відповідь, що над цим вже працюють спеціалісти і вони в курсі проблеми. З приводу геймпадів отримав також вичерпну відповідь по конкретних підтримуваних сервісом моделях. Якщо вам цікаво, то ви їх бачите на своїх екранах. Оверлеї з фреймрейтом, такі як GeForce Now чи щось на кшталт цього, команда також активно вже працює над впровадженням такої функції. Налаштування бітрейту також взяли на озброєння, і представник компанії мені сказав, що додасть мою ідею до списку всіх численних ідей, і вона, можливо, буде розглянута колись спеціалістами компанії. Екранний геймпад також подивляться, що з ним можна зробити, аби його можна було тонко налаштовувати. Насамкінець спитав, коли ж буде пробний період, на що отримав дуже розпливчасту відповідь, що колись його додадуть знову. Отримав задоволення від швидкого реагування фахівця служби технічної підтримки. На переважну більшість питань була отримана чітка відповідь. Будемо чекати на додавання нових, дуже потрібних нам з вами функцій, а поки що дивимось, що там з пригодами Артура Моргана в бустероїді. Запустивши застосунок, обов'язково перевіряємо якість з'єднання, аби не виникало додаткових проблем. Система показує, що все добре, можна починати. Запускаю гру зі Steam. Це займає деякий час, поки оновиться трясця Rockstar Launcher, тільки після цього починається запуск гри. Коли це вже закінчиться, ця клята купа лаунчерів?
Kurwa!
Господи, як я заздрю користувачам на консолях. Пімпочку натиснув, хопа, гра пішла. Після потрапляння до ігрового світу обираємо пресет графіки Ультра, а роздільну здатність тисяча вісімдесят пі. Картинка дуже гарна. Справді, я вас не хочу дурити, гра просто шалено гарна.
Це фантастично.
Але на таких налаштуваннях немає шістдесяти кадрів на секунду, та ще й присутні дуже глибокі дропи кадрів і статори. Фреймрейт провалюється десь до п'ятнадцяти F P S. Дропи кадрів, низький фреймрейт вкупі з інпут-лагом, який присутній на вище зазначених налаштуваннях, ускладнює ведення прицільного вогню по ворогам, прицілитися в голову майже неможливо, бо мишка тупо не реагує на невелике її пересування по килимку. Все тупо стоїть на місці. Далі залишаємо все як є, а вмикаємо лише D L S S на режим продуктивність. Якість зображення трохи погіршилась, але керування значно покращилось, хоча бажаних шістдесяти F P S все ще немає. Розпочинаю бій, і коли сцена стає більш динамічною, дропи кадрів стають більше, а в'язкість керування відчутнішою. Хоча лопати пусті макітри ворогів все ж таки вдається, а це вже добре. Далі ставимо пресет графіки Low, при цьому залишаємо роздільну здатність Full H D та вимикаємо D L S S. Якість зображення, м'яко кажучи, не дуже добра, все перетворилося на суцільне мило та туман, але фреймрейт став більш стабільнішим, і я можу з впевненістю сказати, що шістдесят кадрів сто відсотків є, але є одне але. Дропи кадрів також є, і вони досить неприємні. Керування стало більш чуйним і поцілити в піксель стало набагато легше. Тепер до цього всього задоволення вмикаю D L S S на ультрапродуктивність. Стало супер класно керувати персонажем, стрілянина стала приємною, якщо не зважати на те, що картинка стала ще мильнішою. Здається, можна було б на цьому і зупинитися, бо все, що треба, вже є. шістдесят F P S, майже мінімальний input lag, але ж я на цьому не зупинився. Вимикаю апскейлінг, ставлю пресет ультра та міняю роздільну здатність на сімсот двадцять пі. Виглядає це все, звичайно, жахливо. Але є свої плюси. Майже зникли дропи кадрів, керування майже не відрізняється від гри на локальній машині. Тобто, якщо людині, яка сяде грати, не сказати, що це хмара, вона ніколи не здогадається. Гра має неквапливий геймплей і трохи в'язке керування навіть на стаціонарному П К. Бо Артур Морган, він не дуже поспішає діставати гвинтівку, кудись бігти, стрибати, лутати ворогів, ну ви зрозуміли. На дикому заході ніхто нікуди не поспішає. Ще ж є куди пробивати дно якості зображення, тому вмикаємо D L S S на ультрапродуктивність.
Так от, на попередніх налаштуваннях все було набагато гарніше. Зараз не промальовуються деякі деталі природи, зникають текстури, та все виглядає, ніби воно зроблено з сітки. Але ж такий даунгрейд графону не приніс більш позитивних результатів керування. Таким чином, для мене найбільш привабливішими налаштуваннями стали Full H D на пресеті мінімальний з увімкненим D L S S на ультрапродуктивність. Хоч і є трохи дропи кадрів, зате картинка більш-менш приємна оку, а в цій грі це дуже важливо. Найцікавіше попереду. Запускаємо гру в браузері, перевіряємо також якість з'єднання, все добре, грати можна. Виставляю графон на Ultra Full H D та вимикаю D L S S, тобто граємо на чистих потужностях віддаленого П К. Пересуватися світом дуже приємно, шістдесят F P S, затримка вводу дуже незначна, відчувається звичайно, але незначна. Суттєвих дропів кадрів не відчувається, як в застосунку, прицілитися можна навіть в піксель, здається. Все нібито добре до того моменту, поки на екрані не з'являється величезна кількість N P C та високодеталізованих текстур. Фреймрейт одразу провалюється до рівня застосунку, а прицілитися стає важко. Залишаю всі налаштування на своїх місцях, а вмикаю лише D L S S на ультрапродуктивність. І нічого не змінилося. Я трошки прифігів, якщо чесно.
Я офігів.
Тобто в'язкість керування залишилася, картинка здала в якості, фреймрейт не стабілізувався. Вимикаю D L S S та ставлю пресет графону Low, роздільна здатність залишається Full H D. Починаю перестрілку і відчуваю час від часу суттєві дропи кадрів. Вицілити ворогів абсолютно можливо, в'язкість керування майже зникла. Грати приємно, але ж просадки та статори такі самі, як і в застосунку. І тільки ввімкнувши D L S S в режим ультрапродуктивності, я отримав те, що хотів.
Їбанутися так!
І нарешті з'явилася різниця між браузером і застосунком. А я вже подумав, що все марно витрачений час. Але ні, стабілізувався фреймрейт, можна з впевненістю говорити про шістдесят кадрів, дропи практично зникли повністю, а на відміну від застосунку, там вони були на таких самих налаштуваннях. Я, звичайно, продовжив крутити налаштування далі, зменшив роздільну здатність і по черзі зменшував якість графіки, вмикаючи і вимикаючи D L S S, але краще вже не стало. Робимо висновки по сьогоднішньому тестуванню. Red Dead Redemption два – це крутезна, дуже гарно деталізована і пропрацьована гра. Якщо вас не турбує просадка кадрів або навіть ви можете грати в тридцяти кадрах на секунду, то в роздільній здатності Full H D на ультраналаштування графону рекомендую грати, використовуючи геймпад чи увімкнути для миші auto-aim в налаштуваннях керування. Таким чином ви позбавитеся проблем в'язкості прицілювання.
Кляті збоченці.
В браузері гра йде майже так само, як і в застосунку. Різниця настільки мінімальна, що тільки прискіпливо приглядаючись, можна відчути її. Гра, на мою думку, йде круто на мінімальних налаштуваннях з увімкненим D L S S на ультрапродуктивність. Купувати гру для проходження в хмарі чи ні? сто відсотків да, але зі знижкою, хоча б з такою, як останнього разу була в Steam, шістдесят сім відсотків.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Цей шедевр повинен пройти кожен, поважаючи себе геймер. Грати в хмарі в нього більш ніж можливо. Пройти гру можна без всіляких проблем. Але я нагадую, обов'язково перевіряйте якість свого з'єднання перед купівлею гри та підписки на хмарний сервіс.
Це капець як важливо.
Зайдіть на сайт та скористуйтеся внутрішнім тестером, аби бути впевненим, що гроші не будуть витрачені марно. Якщо ви вже вирішили, що купите підписку на хмарний сервіс BOOSTEROID, я буду дуже вдячний, якщо ви придбаєте його за моїм посиланням, яке є в дописі до цього відео. Також продовжуйте підтримувати наших воїнів. Посилання на благодійні фонди я також залишу в дописі. Кожні ваші десять гривень наближають нашу перемогу. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Переможемо!